Із кількома клунками у руках полишають рідні домівки, які зруйнувала війна, та їдуть у невідомість. Після евакуації люди із прифронтових територій можуть зупинитися у транзитному центрі, який відкрили нещодавно у Волоському Дніпровського району.
Ми вирішили виїхати тоді, коли вже почали каби кидати. Оці по 250, по 500. Потім почали літати ці безпілотники оці. Ідеш кудись, а вони над тобою звучить, а потім это, як бабахне і все. Скільки криш поламало вообще. Нічого не залишається. Вони все палять, все бомблять так, що вообще. Нічого не залишається, тільки гарєво.
Валентина Павлівна евакуювалась із Білицького Добропільського району. Там мала квартиру та будинок, в якому прожила зо три десятки років. Його напередодні виїзду вщент знищили росіяни. У місті жінка доглядала за котами і собаками, яких полишили господарі. Тому не виїжджала до останнього, чекала, коли їх заберуть волонтери.
Київські приїжджали волонтери, і вони забрали в приют. Прям з сітками приїжджали, все, це ми все зробили. І собак повивозили. Ну, це ми там, ми б раніше виїхали, там так бомбили, а не можна було раніше зробити, тому що не їхали волонтери. І я ж сижу, жду, щоб їх забрати.
Після перебування у транзитному центрі Валентина Павлівна планує їхати у Кам'янське до знайомих. Тут люди, евакуйовані з прифронтових сіл, можуть перебувати до 3 днів. Тим часом отримати юридичні, психологічні, медичні послуги і вирішити, куди рухатися далі.
У тому числі визначення розселення, тобто допомога в розселенні, якщо люди планують поїхати далі. У нас є домовленості з областями. На сьогодні Міністерство розвитку громад та територій визначило приймаючі області – це Київська, Рівненська та Кіровоградська. Тому в цьому напрямку також проводимо роботу.
У центрі вже розгорнули 76 ліжок, а за необхідності кількість збільшать до 200. Є кімнати для проживання, їдальня, дитячий простір. Також створені умови для людей з інвалідністю.
Найперше, їй пропонують елементарно поїсти, відпочити, вода. Далі вона проходить реєстрацію, обов'язково зареєструвалася, і далі всі партнери надають різний вид допомоги. Тобто це може бути юридична допомога, реєстрація на грошову допомогу, це допомога з соціальною підтримкою, кейс-менеджментом, діти, якщо потрібно, психологічна допомога. У нас є окрема дитяча кімната, де їм надається індивідуальна або групова допомога. У нас є ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку. І медичний персонал максимально включений, тобто весь спектр послуг тут надається.
Організувати та скоординувати всю цю роботу допомагають місцева влада та гуманітарні місії, національні і міжнародні. Для багатьох українців цей прихисток стане першим місцем, де вони знову відчують безпеку і турботу.
Анастасія Васько, Іван Павлухін, DniproTV.